Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про корисні вітаміни. Організм людини не може сам виробляти вітаміни, тому вона отримує їх з їжею. Багато вітамінів є у фруктах та овочах. У кожного вітаміна є своє ім'я. Росте краса зелена, коса, в землі все руда сидить, коли жуєш, її хрестить. Що це? Так, вірно, це морква. Це вітамін А, росту та гарного зору. У коричневому жупані в землі сиджу з друзями. Хто лопатою копне, мене знайде. Так, картопля, вітамін Б. Вони важливі для роботи нашого мозку та усього організму. Помаранчевий, кругленький, солоденький і смачненький, не тутешній він, а гість. З Африки привіз привіт. Що це? Апельсин. Вітамін С захищає нас від хвороб, особливо від застуд та грипу. Малята, а ви любите смачненькі вітаміни? Сьогодні ми з вами будемо робити вітаміни. Сподобалось вам, малята? До побачення, до нових зустрічей!